Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас у продаж нове надходження. Це Hyundai i30 SV 2010 року випуску у кузові Універсал з бензиновим мотором 1.4, механікою на 5 ступенів та переднім приводом. Друзі, автівочка у дуже гарному стані, по кузову жодна деталь не фарбована, все желізо рідне, все скло рідне. Ось так вона виглядає по колу. Лінзоване світло. Тонована. Салончик у нас темного кольору. Є передні склопідйомники, електродзеркала, ось таке мультикермо, 225 тисяч пробігу автомобіля. Є кондиціонер, підігрів дзеркал та заднього скла, АБС, аербеги, AUX, USB та інше. Друзі, салончик весь ціленький. Ось так він виглядає. Технічно, друзі, автомобіль без проблем. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.